Так, друзі, всім доброго дня. Кривий Ріг вітаю вас. Ось заїхав такий автомобільчик. Opel Astra H, 9 рік, 1,6 бензин. Друзі, з Німеччини, один власник. В дуже збереженому стані автомобіль. Зараз давайте обійдемо його по колу. Гальмівні диски в круг практично нові стоять. По техніці, друзі, він просто в ідеальнішому стані. Нема нічого, не рижиків. Це трошки не домив. Поліровочка залишилась. Ось такі, друзі. Трошки сонячно у нас. Ось такий стан автомобіля. Дуже збережений, я б сказав би, на його вік. Просто в ідеальнішому состоянии, друзі. По пробігу 210 тисяч. Трошки сонячно блікує, ну нічого страшного, сам не бачу. Ось такий автомобільчик, дуже збережений. Тут теж все оригінал. Порожики. Все ціленьке, дивіться. По кузову теж дзеркало, можна сказати так. Ось такий стан, дивіться який. Зразу скажу, по дніщу новий. Кого він більш зацікавить, можу більш детально заїхати на яму, показати. Давайте так покажу просто, щоб ви розуміли. Дивіться, лонжерони, все в якому стані. Бачите, вихлопна труба кому потрібна. Чистенька, не вимита нічого. Все збережено. Автомобільчик в збереженому стані. Давайте я вам покажу по салончику його. Начнемо з багажничка. Поличка присутня. Сіточка присутня теж. Запасне колесо. Докатка взагалі ні разу не ставилась. В ідеальному состоянии, бачите, все є. Домкрати, ключі, отвертки, все присутнє. Нічого не виймається з автомобіля. Ось такий стан автомобільчика. Збережений. Нема ні рижиків, нічого. Взагалі просто нічого такого немає. Болячки їхні теж. Тут рижики, нічого такого тут немає.
Дійсно збережений автомобіль. Давайте покажу по салончику. Задній ряд такий, що як наче тут ніхто і не сидів. Дивіться, який стан сидінь. Дивіться, стан який по пластику. Пороги теж нічого не затерте, не протерте. Ось так, дивіться, який стан. Дуже збережений стан, друзі. Ось так все виглядає. По сидінню теж дивіться, який стан. Нічого не пропалів. Нічого такого нема. П'ятиступочка. AUX присутній. Ось такий стан. Давайте з другої сторони обійдемо. Сонечко зайшло якраз. Гарно, не блікує нічого. Теж дивіться, все клас. Порожики все в ідеалі. Теж тут такий стан, дивіться, який. По пластику дуже збережений. Дверна карта. Немає нічого не продавленого, не прожатого. Ось отак все. Ось отак все виглядає. По сидіннях теж дивіться, взагалі немає нічого. Сидіння не робилося, нічого взагалі. Все клас. Мультикермо шкіряне. Круїз-контроль присутній, автосвітло, автодощ. Під ковриками. Нічого, немає ні дірок, нічого. Педалі кому потрібні. Бо є по педалям пробіг. Дивляться. Зараз під капоточку покажу вам. ГРМчик, до речі, замінений. Все тут гуд. Все в гарному стані. Акумулятор все клас. Жидкостя всі чистенькі. Автомобіль приїхав своїм ходом. Немає ржавчини взагалі. Ось ці місця, я вам показую. Взагалі немає нічого такого. Ось такий, друзі, апарат до нас приїхав. До речі, є сервісна книжка. Зараз покажу. До 22-го року.
Ось сервісна історія. Можете ставити собі на паузу, дивіться. По 22 рік. 181 тисяча була у 22 році. Зараз 210. Ось така астрочка, друзі. Кому цікаво, телефонуйте. В дуже гарному та збереженому стані автомобіль. Ось так. Всім гарного дня та вечора.